Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отже, євангельська нині наука, коли нам Ісус Христос вказує, що Він опікується, дбає, переживає не тільки за людську безсмертну душу, не тільки за потреби нашої безсмертної душі, але і також Він дбає за потребу людського тіла. З однієї сторони так, Він насамперед хоче накормити наше серце і нашу душу хлібом віри, хлібом любові, хлібом молитви. Він насамперед думає і переживає, щоб нам не забракло тої Божої ласки, Божої благодаті і Божого милосердя. Бо коли душа є позбавлена Божого милосердя, коли душа є позбавлена Божої любові і Божої ласки, вона тоді завмирає, вона перестає існувати, перестає жити. І навпаки, коли людська безсмертна душа перебуває у любові, у вірі, в покаянню, в доброму ділі, тоді вона росте, розвивається. Тоді вона осягає то, до чого вона є покликана на тій землі. А до чого є покликана кожна людина? Без сумніву, до вічного життя в Небесному Царстві. І то потрібні сили. Каже Ісус Христос, Царство Боже здобувається силою. Якою силою? Насамперед силою моральною, силою духовною, силою віри, надії та любові. Але і також то Царство Боже здобувається і фізичною силою. Бо нам потрібна і фізична праця. Не можемо тільки посилатись на духовно-моральну працю, але і також, щоб осягнути вічне життя в небі, нам потрібна моральна і фізична праця.
А там, де є праця, там потрібна сила. Сила людського серця, людської душі, людського розуму, ну і також людських рук, людського тіла. І Ісус про це знає. Він цілий день навчає. Він говорить до того народу, який зібрався там. І вже бачить люди втомлені, люди змучені, люди вичерпані. І тому апостоли завдають йому це питання: відпусти. Відпусти тих людей, хай ідуть і куплять собі хліба, куплять собі щось поїсти, бо вже вечір надходить. Не лишай їх голодними. І тому Ісус каже: нікуди не відпускайте їх, а ви їм дайте хліба. Звідки ми наберемо стільки того хліба на таку велику масу народу, на таку велику кількість того народу, який зібрався біля тебе? Де ж ми візьмемо стільки тої їди? У нас тільки 5 хлібів і 2 риби. Принесіть мені сюди. Ісус звів очі до неба, поблагословив той хліб, розламав і дав учням. А учні роздали людям. Бачимо, Ісус, Він дбає не тільки за потреби ті душі, але й тіло. То так як Господь Бог над ізраїльським народом тій пустині. Він не тільки казав, ви в тій пустині маєте молитись, вірити і дбати за потреби тільки своєї безсмертної душі. Але Бог в тій пустині також дбав і про їхнє тіло. Він давав тому народові манну з неба, а скелі здобував воду. І також перепелицями їх годував.
Тобто Він опікувався і їхньою душею, і за потреби душі, і за потреби також тіла. І тому, властиво, ми нині молимося і просимо Тебе, Ісусе, насамперед, щоб не забракло нам того євхаристійного хліба на нашому серці, в нашій душі, в нашому розумі. Ми за цей хліб повинні переживати, дбати і прагнути євхаристійного хліба, євхаристійного напою. А тим євхаристійним хлібом і напоєм то є Боже тіло і Божа кров. Бо тіло моє, каже Ісус, то є правдива їжа, і кров моя, то є правдиве питво, то є правдивий напій. І ось тут, Ісусе, Ти нам поблагословив в першу чергу, щоб в кожній українській християнській родині, в кожному серці і в кожній душі не забракло євхаристійного хліба. Ну і також, так всі того року говоримо про ту продовольчу кризу, так? Маємо певні проблеми з тим експортом нашого українського зерна і говорять про той голод і так далі. Довіряємо Богові, молімося до Бога, і Він зробить так, що нам не забракне і хліба для душі, і хліба для тіла. Багато можна говорити на ту тему, спекулювати, буде голод, не буде голоду, буде криза, не буде кризи. Ми знаємо, не буде кризи, коли буде молитва, коли буде віра і любов до Ісуса. Не буде ані духовної, ані матеріальної, ані фізичної. А як тільки десь та віра, та молитва охолоне, пропаде, без сумніву появлятимуться кризи. І ось тут, Ісусе, Ти нам поблагослови, допоможи, щоб ми прожили той вік на тій землі в духовній, в фізичній ситості.
Щоб направду не торкнулось нашого серця і нашого тіла ані євхаристійний, ані фізичний голод. А якщо навіть і торкнувся, то так з такої доброї сторони, коли ми голод відчуваємо тоді, коли ми прагнемо знову і знову причащатися святими тайнами. Отакий голод нам давай. Такий голод, він є святим. Коли моє серце, моя душа прагне від неділі до неділі, а навіть щодня кормитися Божим тілом і Божою кров'ю. Такий голод, він є пожиточний і корисний, і спасенний для душі. Друге, нині переживаємо святої Анни, Успення святої Анни. Без сумніву, побожна була жінка. То була мати Пречистої Діви Марії. Так як Ісус в Кані Галилейській, Він не відмовив кому своїй мамі. Якби прийшли слуги до Ісуса, якби навіть молодий прийшов з молодою до Ісуса і сказали йому: вина не маємо, допоможи нам. Ісус би сказав: не прийшла ще моя година. Ісус, можливо, би навіть відмовив їм. Але тут прийшла Марія, хоч не прийшла година, але прийшла Марія і просить Ісуса, щоб допоміг тій родині. І Ісус вислуховує її просьбу. І так само ми можемо сказати про Марію. Марія ніколи не відмовить своїй мамі. Коли свята Анна приходить до Марії і просить в неї якоїсь ласки, просить в якійсь потребі тої чи іншої родини, того чи іншого народу, тої чи іншої людини. Якщо свята Анна звертається в потребі до Марії, Марія не в силі відмовити своїй мамі, своєму татові.
Що би Йоаким з Анною не просили в Марії, Марія їх завжди вислуховує. Марія їм раду дає то, що вони просять, не для себе, але для нас, бідних грішників на тій землі. І тому ми нині молімося до святої Анни, а вона свої молитви заносить до Пречистої Діви Марії, своєї доньки, і молиться нині так само за Україну, і просить у Марії та в Ісуса для тої України нині миру, перемоги, просить тої любові і віри, просить о прощення гріхів. І ми нині занесімо нашу спільну молитву до святої праведної Анни, щоб вона заступилась, щоб вона взяла під опіку нині наш народ, який перебуває у війні, щоб вона своєю молитвою до Пречистої Діви Марії, до Ісуса Христа випросила для нашого краю миру і перемоги. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!